Дивіться. Хоп. Хоп. А що це за машинка? А правильно, це Skoda Fabia. Ось така приїхала новенька до нас. 1.2 бензин 2007 року. Вона в дуже гарному такому синьому кольорі. Яскрава, ціленька, в дуже гарному стані. От дійсно, зараз я вам покажу. Дивіться. Не потертий. Ну просто супер. При тому, що це тканина, і вона 7-го року. Просто подивіться на її стан.
В нас присутні передні склопідіймачі, також є регулювання та підігрів дзеркал заднього огляду.
Шкіряне кермо. Нагадую, вона 2007 року. Гляньте на це кермо. Ну, воно просто в ідеальному стані.
Також тут навіть присутній кондиціонер і є магнітола.
Вона на механіці. Давайте перейдемо до заднього ряду. Ззаду також все в ідеальному стані, але нема електричних склопідіймачів. Є тільки весла, так називаємо. Але салон в ідеальному стані, місця як для Фабії достатньо. Багажник. Ось такий ось багажник. Складаються задні сидіння, місця хватає. Сюди помістяться і валізи, і речі ваші, і навіть коляска дитяча складена поміститься. Дивіться, ще тут є така штучка, щоб ваші речі нічого з ними не сталося. Сюди можна покласти і все. Є запаска і домкрат. Фабія дуже класна, буде по дуже привабливій ціні. Тому приїжджайте до нас на AutoPOINT та забирайте її.